Бачу, ви полюбляєте кататися на самокат, роликових ковзанах, велосипедах. А ви знаєте, що треба виконувати певне правило, щоб не сталося лиха, кататися у безпечних місцях, не виїжджати на проїжджу частину. Ось послухайте про одного ведмедика. Сьогодні у ведмедика день народження. Йому виповнилось 3 роки. Багато подарунків отримав ведмедик, та найбільше серед них йому сподобався великий триколісний велосипед. Захотів ведмедик, щоб усі побачили його подарунок. Сів на нього і виїхав на проїжджу частину вулиці. Бах! Сталася аварія. Чи правильно вчинив ведмедик? Ну, звісно, ні. Дітям виїжджати на дорогу заборонено. Малюкам слід кататися на дитячому майданчику. Бережіть себе, виконуйте правила дорожнього руху, і все буде добре.